Наше місто, певно, наймальовничіше та найдревніше на усій Київщині. Вже незліченні тисячі достойних синів та дочок міста захищали його, розвивали його та трудились на його благо. Одним із таких нині є політик та громадський діяч Олександр Ліневич, що, не дивлячись на всі життєві колізії, залишається таким же, як і ми, патріотом власного міста. Олександр Ліневич народився 6 серпня 1976 року у місті Біла Церква Київської області. З 1993 по 1998 рік навчався у Київському економічному інституті менеджменту. З 2000 року по 2002 рік навчався у Київській академії державного управління при президентові України, магістр державного управління. З 1999 року по 2000 рік та з 2007 по 2009 роки директор малого приватного підприємства «Лінко». З 2003 по 2005 рік радник голови Фонду державного майна України. З 2011 року по 31 липня 2012 року начальник управління комунальної власності Білоцерківської міської ради. З 2006 року і по теперішній час депутат Білоцерківської міської ради 5 та 6 скликання. З 2009 року і по сьогоднішній день голова Київської обласної громадської організації «Рідне місто», член політичної партії «Рідне місто». За Олександром Станіславовичем тягнеться довгий список гарних справ, що бере початок ще з 2007 року. Адже він звик ставити перед собою конкретні задачі і вирішувати їх. Отож, з чого все почалось?
Добрий день, шановні жителі Білої Церкви. В ефірі програма «Міський дозор» на телеканалі «Бест». Я її ведучий Олександр Ліневич.
Олександр Ліневич завжди є і був людиною із власною думкою, яку він не звик підлаштовувати під дійсну владу.
Роботи до кінця, щоб було все нормально, щоб нічого воно не затікало.
Не є секретом, що разом з Олександром Станіславовичем та громадською організацією «Рідне місто» було пронумеровано будинки Білої Церкви. Здається, невелике досягнення, але після цієї справи смертність у місті знизили на декілька відсотків. Який між цими подіями зв'язок? Про це краще розповість співробітник швидкої допомоги.
Если даже 2-3 минуты уходит на то, что искать подъезд, а если взять расположение скорой и, допустим, массива Леваневского, тяжело при нашем движении автотранспорта доехать вовремя. Вот и считайте, даже если мы выиграем 2 минуты, это уже человеческая жизнь.
Після такого цілком можна стверджувати, що Олександр Станіславович бореться навіть із самою смертю. До того, щоб дані про хворих доходили до груп швидкої реакції як можна швидше, політик подарував станції швидкої допомоги мобільні телефони.
Вы знаете, какая бывает обстановка.
Ну, и мобильная связь нас очень выручает практически. Она действует и на сегодняшний день.
Після глибокого ознайомлення із проблемою поганого радіозв'язку у місті, що теж значно гальмувало роботи служби, від якої залежить, можливо, і наше з вами життя.
Міська влада Білої Церкви продає дитячий оздоровчий табір «Лісова казка». За кошти міста там щороку відпочивали близько 300 дітей із малозабезпечених та неповних сімей.
Дитячий заклад навмисно довели до такого стану, запевняє депутат міськради Білої Церкви Олександр Ліневич. Він єдиний з-поміж колег виступив проти продажу табору.
Міська влада робить все для того, щоб цей лагерь збанкрутів.
Тому він піднявся проти спроб влади закрити дитячий табір «Лісова казка», що знаходиться у Білоцерківському районі. За сезон через табір проходить близько тисячі дітей, а отже місто просто не могло залишитись без такого дитячого оздоровчого центру. І, на щастя, позиція Олександра Станіславовича перемогла.
Я житель района Пионерская. И, значит, у нас была такая небольшая проблема у всех жителей, которая стала как бы ключевой. Тут очень давно, где-то в районе этого места, была закопана огромная бочка, то есть большинство людей не знает, с чем она была.
Як виявилось, у бочці була отруйна речовина креозот. Креозот – безбарвна, іноді жовтувата або жовто-зелена, займиста, малорозчинна у воді масляниста рідина із сильним запахом та пекучим смаком, одержана із дерев'яного і кам'яновугільного дьогтю, являє собою суміш фенолів, головним чином гваякола і креозолів. Розчинний у воді, спирті та ефірі, отруйний.
Нагрівалася, витікала на дорозі. Машини їдуть, розводили її.
Потом приехал к нам депутат Александр Линевич на Пионерскую. Была у него встреча с людьми, и вспомнили за эту снова бочку, и уже без надежды, то есть попросили у него помощи. Ну и где-то через месяца два-три мы уже увидели, то есть без всяких нам, в принципе, ответов, приехали, вырыли большой-большой котлован и ее вывезли.
Мало хто знає, але окрім іншого, заслугою Олександра Станіславовича, як патріота власного міста та його жителів, є й екологічна безпека міста. Певно, місту залишається лише подякувати, що діти, які народжуються сьогодні у Білій Церкві, є здоровими і з перших днів вдихають чисте повітря, якби Олександр Ліневич та його команда вчасно не ліквідували ту злочасну бочку із шкідливими відходами.
Відбувається, так? От. Тому я думаю, цей позитивний досвід, він перенесеться і на інші будинки, і ваше питання буде вирішене. В свою чергу, хотів би додатково просити керівництво ЖЕКа виділити машину піску і дітям вирішити питання стосовно цієї пісочниці.
Допомагати дітям – то навіть не покликання і не робота Олександра Станіславовича, то ціла сторінка із життя, на яку можна вписати ще чимало імен дітей та батьків, які отримали допомогу депутата за програмою «Я допомагаю дитині».
Я звернулася до Олександра Ліневича, бо я не знала, куди піти, як, що зробити, і він мені допоміг. Організував машину, спеціально людей обучених для цього, і дитину привезли додому. Людина слово. Якщо він сказав, якщо він пообіцяв щось, він обов'язково виконає. Якщо він не може сам цього зробити, то він постарається знайти способи, щоб людині допомогти.
Не соромтесь допомагати, закликає усіх Олександр Ліневич із власної сторінки в соціальних мережах, що останнім часом стала й онлайн-приймальною депутата. А у підтримку цих слів сторінка наповнена фотографіями з різноманітних акцій та просто душевних проявів усілякої допомоги.
Можливість звернутися через інтернет до Олександра Станіславовича є у кожного. Він присутній в усіх соціальних мережах, які на сьогоднішній день існують. Це в Фейсбуці він присутній, в Однокласниках, ВКонтакті. Можливість звернутися до нього є у всіх.
Не просто позування, перераховувати все, що зробив Олександр Станіславович для жителів міста, можна довго. На цьому рахунку і ліквідація життєво небезпечних дерев у дворах та дитячих садочках, проведення суботників, ремонт ліфтів та дахів житлових будинків, ремонт для ветеранів і не тільки.
Я як депутат цей вопрос ще раз підніму в міській раді, на сесії буду його піднімати, в комісіях. От. І зараз сама головна задача состоїть в тому, щоб з початком весни у вас не було там нового потопу. Так що
И люди, которые обращаются к товарищу Александру Линевичу, они знают, что они могут рассчитывать на его поддержку, на его помощь.
Попри всю активну життєву позицію та соціальний розмах, Олександр Ліневич такий самий білоцерківець, як і кожен з нас. Він так само любить своїх рідних і з задоволенням після важкого трудового дня повертається до рідної домівки. Окрім іншого, Олександр Ліневич є депутатом Білоцерківської міської ради. Наразі Олександру Станіславовичу 36 років. Він повний енергії, сподівань, надій та планів відносно рідного міста.
хочу побажати вам, саме головне – любити Білу Церкву, бути патріотом нашої рідної землі. Я вважаю, що Біла Церква – найкраще місто на земній кулі. З повагою до кожного, Олександр Ліневич.